Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос посереді нас. Нині церков благословляє нам видіти святую Анастасію Римляну, увидіти її подвиг, бо дуже важливо, щоб і современні наші жінки і дівчата мали приклад, з кого брати, іменно із її поведінки. Так вона, оставшись сироткою, воспитана ігуменією Софією, і коли стала доросла, вона стала християнка, но, будучи красивою, запримітили її і донесли, що вона християнка, і рішили її наказати. Анастасія сміло пішла назустріч воїнам. Вдумайтеся, яка характеристика сьогосвітніх безбожників. На маленьку дівочку іде двадцять воїнів. На простого монаха Арсенія митрополіта двадцять воїнів. Яка паралель? Важно розуміти, що Анастасія сміло сказала: я християнка, откажися, ні, туди почали бічувати. І так мучили, що уже народ піднявся на протест проти, що творять власті, чиновники, безбожники. Тоді вони прекратили і лише просто усікли її мечом. Но на питання, дівочко, ти що, віруюча, та наука доказала, що Бога не є. Ми тебе зробимо студенткою, ми тобі знайдемо доброго жениха, в тебе все буде добре. Лишися та твої віри. Я колись споминав у совєтське время, дуже прохваленої, воістину Господь приблиг, покликає нас і нині увидіти подвиг Анастасії в тому розумінню, що вона сказала їм: моє життя, моя радость, Христос Господь. Друге, нині маємо подвиг преподобної Анни. Молода дівчинка, котра не захотіла виходити замуж, но її родичі настояли. Життя святої Анни дуже нам важно, бо рідкий случай, коли в числі святих появляється та, котра родила двоїх дітей, тобто була сімейна. І так Анна предложила, що замуж не хоче, її Господь кличе бути у монастирі, подвизатися. Но родичі настояли. Вона не устояла перед ними і вийшла замуж. Но потім зустрів її монах-духовник на Олімпі, і він їй сказав: ти много претерпиш, но все одно то, що ти плануєш, Господь тобі дасть. Бо і народиш дітей, але твій чоловік помре, і діточок Господь забере, а ти То, що запланувала, буде тобі. І тоді, пізніше вже, вона приймає рішення стати інокинею і пішла путем спасіння. Що нам важно? Як і Анастасія, преподобна мучениця, так і свята Анна. Один варіант, один подвиг. Хто запланував доброє ізбрати путь Христов, тот має пам'ятати, що на тому путі много буде проблем вивести вас із твоїх планів. Такі прийдуть тобі порадники, а сьосвітні через телевізор, через інтернет, а навіть через друзів, що все будуть отговорювати. Но ти маєш бути непреклонна или непреклонний. Хто ізбрав путь життя, путь у вічне життя, повинен пам'ятати, з чим би цей світ нас не приманював, ми все маємо зробити, щоб Божий поклик у душі піти по путі монашеському виконати, не боятися, бо лиш так поступає, видя на святих подвиг, коли ні на що вони не хотіли думати і слухати, но Божий зов, почувши, мають іти путі спасіння. Що й нині ми подобне щось терпимо, хоча не в такій мірі, однако є нам за що і на кого рівнятися, бо лиш так поступає, держася єдин з канонічною церквою, взирає на подвиг наших монахів нині, і іменно монахів, котрі на передовій тепер ідуть на полі битви, де ми сражаємося з сатаною і з його ангелами, ми видимо, є з кого прийняти і наш предстоятель, і наші архієреї, і множество монастирів і монахів нині стоять на стражі святого православ'я. Бо лиш так ми діти Божі, котрі беруть приклад своїх із святих, а в вічності в'єдно з ними зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.